Отже, ну, приблизно подібний вигляд буде мати ваш профіль. Ви в обов'язковому порядку повинні підтвердити електронну адресу, тобто вам потрібно буде зайти у поштову скриньку Запорізької політехніки, знайти там лист і натиснути знову ж таки на блакитну кнопочку, підтвердити, і тоді ваш профіль стане загальнодоступним в мережі інтернет. Якщо ваш профіль недоступний, то взагалі-то втрачається весь сенс нашої діяльності, оскільки буде досить складно його знайти. Далі. Ну, на слайді ви бачите якраз приклад такого листа, який вам прийде на поштову скриньку для підтвердження. Далі. Так, знову ж таки, ви одразу знайдете не всі публікації, крім того, є певна затримка з індексацією нових публікацій. Якщо ви лише нещодавно створили профіль, то пройде певний час, коли Google Академія знайде зв'язки ваших публікацій із згадками про них, тобто позбирає цитування. Для того, щоб оновити профіль, якщо він у вас вже був колись створений, ви маєте, ну, скажімо, свіжі публікації додати, щоб вони теж вам покращували показники Хірша. Коли ви авторизовані, у вас стає активною панель над публікаціями, і ви можете натиснути на плюсик, який поруч з назвою в шапці таблиці, і там у вас буде три варіанти: додати групу статей, додати статті і додати статтю вручну. Одразу скажу, що я вважаю третій варіант додати статтю вручну найгіршим варіантом. Мій улюблений варіант – додати статті. Ви таким же чином, як ми шукали на другому кроці створення профілю, шукаєте свої публікації і приєднуєте до профілю, і з часом вони вам покращать показники. Ось у вас перед очима приклад, яким чином це можна робити. Інколи, якщо у вас багато однофамільців, то дуже складно знайти свої публікації. Ви знову ж таки можете у строці пошуку робити певні варіації. Тобто ви можете написати, як я зробила, прізвище та ініціали, і взяти їх в лапки, щоб вони не розривались, і, можливо, використати частину назви публікації, якщо ви шукаєте конкретну публікацію. Ось я взяла шматочок назви і одразу ця публікація потрапила на першу сторінку пошуку. Знову ж тоді стає активною блакитна кнопочка у правому верхньому куті, і ви її нажимаєте, і вона додає вам публікації.
Далі, знову ж таки, нагадую, що шукати потрібно всіма мовами, які були використані в публікації. Публікувались польською, шукайте польською, якщо маєте таку змогу. Публікувалися англійською, пишіть англійську. Навіть якщо не публікували англійською, але все одно назва була згадана в трьох варіантах, ви все одно шукаєте всіма мовами. Ви тут бачите, що одна й та сама назва збирає різну кількість цитувань. Тобто україномовний варіант зібрав 5 цитувань, а англомовний чомусь зібрав 2 цитування. Але для того, щоб покращити показники, має сенс їх об'єднати. Коли ви нажимаєте, ви ставите галочку поруч з публікацією, у вас змінюється вигляд верхньої панелі. Тобто я виділила ті публікації, які мене зацікавили, і тисну далі «Об'єднати». Після того, як ви впорядкували свій перелік публікацій на предмет удвоєння публікацій, на предмет оновлення, щоб свіжіші публікації також відображались, тобто ви вже вважаєте, що ви знайшли все, що могли знайти. Але це інколи буває складно і, можливо, це також пояснюється тим, що не вся ваша наукова кар'єра існувала в період інтернету. Тому деякі журнали, скажімо, лише нещодавно, деякі публікації з деяких журналів нещодавно потрапили у інтернет. Тому для того, щоб ці публікації також шукались через Google Академію, щоб вони стали більш видимими для читачів, більше людей їх читали і, звісно, тоді більше цитували, то має сенс свої найкращі публікації принести в електронному варіанті в репозитарії Запорізької політехніки. Це електронний архів відкритого доступу, і тоді більша аудиторія побачить ваші наукові здобутки і, можливо, десь процитує. Тут ви бачите, яким чином ми хочемо зробити експорт даних про публікації для того, щоб використовувати його в інших платформах. Тобто ми знову ж таки виділяємо всі публікації, можна їх оптом виділити, якщо нажати галочку у шапці таблиці. І там, де експортувати, випадає меню, яке пропонує вам різноманітні варіанти збору бібліографічних записів про ваші публікації. Залежно від мережі ми обираємо цей варіант, я вам пропоную використовувати BibTeX. Наразі він спрацьовує найкраще.
Далі у вас змінюється вигляд сторінки, яка ну, трохи в дивному вигляді вам показує метадані вашої публікації, але ви нажимаєте контекстне меню і варіант «Зберегти як», і система вам одразу запропонує створити файл з назвою Citations. Ви з цим погоджуєтесь і запам'ятовуєте, в якому місці свого комп'ютеру це зберегли. Далі. Отже, поки що ми не забуваємо, де ми зберегли цей файл, і знову повернемося до питання, для чого все це нам потрібне. Є спеціалізований ресурс, який розробляє і підтримує бібліотека імені Вернадського в Києві, який називається «Бібліометрика української науки», і він є національною складовою якраз рейтингу Webometrics, який враховує результати пошуків по профілям Google Академії. Тому цей ресурс постійно оновлюється, він вже декілька разів змінював свій вигляд, і останнім часом він навіть був відсутній в мережі, і лише буквально днями він знову з'явився в мережі і має трохи новіший вигляд. Але ця платформа, вона збирає інформацію про профілі Google Академії для потреб рейтингу Webometrics, а також збирає інформацію про наявні профілі Scopus і Web of Science, тобто Researcher ID або Publons. Тому ми будемо зосереджуватись на тому, щоб цей ресурс достойним чином представляв нашу установу, тобто максимально всі науковці нашого університету мають бути представлені на платформі «Бібліометрика української науки». Ви можете або одразу зайти за посиланням, яке у вас на слайді є, або просто в пошуку набрати «Бібліометрика української науки», і майже перше посилання буде на цей ресурс. Якщо ви потрапите на першу сторінку, то ви можете обрати установу, знайти в переліку Запорізьку політехніку, і ви побачите, які вже наші науковці приєдналися до цього профілю, а які ще ні. І зверніть увагу, що у багатьох відсутні будуть профілі Scopus та Web of Science, оскільки це оновлення з'явилося досить недавно. Ну, ось таким чином виглядає початок профілю Запорізької політехніки. Всього 409 записів у нас знайдено. З них Google Scholar, звісно, найбільше 409, Scopus всього 110 профілів і Publons всього 3 профілі. Звісно, що потрібно представити всю інформацію про себе і зробити це найкраще листом на адресу, яка була на попередньому слайді, bibliometrics.ukr.net.
І там пишете лист, що ну, такого вигляду, там: "Доброго дня, прошу додати мій профіль до профілю Запорізької політехніки", там прізвище, ім'я по батькові пишете, додаєте гіперпосилання на профіль в Google Академії, також пишете Scopus ID мій такий-то і Publons такий-то. Вони наголошують на тому, що Publons потрібно вказувати лише тоді, коли у вас є публікації на платформі Web of Science. Але знову ж таки нагадую, що потрібно зробити все, ну, подібні дії всім викладачам, всім науковцям нашої Запорізької політехніки. І щодо національної складової рейтингу Webometrics, то якщо вам цікаво, у розрахунок беруться перші 210 профілів і виключаються із цього переліку перші 20 варіантів. Тобто, чим краще у вас будуть показники індексу Хірша, тим краще буде для нашої установи. А щоб у вас були вищі показники Хірша, вам потрібно додати всі публікації до свого профілю в Google Академії або об'єднати деякі публікації, які збирають цитування за варіантами, які написані різними мовами. Так, ну тепер ми переходимо до іншого ресурсу, до іншої платформи ORCID, Open Researcher and Contributor ID. Наголошую, що вона називається ORCID, оскільки у нас там під буковкою заховано слово contributor. Для чого ця платформа існує? Для того, щоб відрізняти тих науковців, які мають однакові прізвища. Ось на слайді у вас приклад, які найпоширеніші українські фамілії. Ну, звісно, Шевченко, звісно, Мельник. Тому бувають дивні варіанти, коли можуть автори з однаковим прізвищем займатися навіть однією галуззю науки. Тому краще мати такий ідентифікатор, який дозволяє більш точно закріпити ваш науковий доробок саме за вами і не сплутати з іншими науковцями. Отже, ми будемо цей ідентифікатор максимально наповнювати інформацією. І цього року поступила інформація, що навіть Україна хоче сформувати консорціум для того, щоб використовувати ідентифікатор ORCID також і установами. Наразі ми використовувати будемо як приватні особи, це використання є безкоштовним, а для установ існує більш розширений функціонал і існують певні додаткові послуги, які є, звісно, платними. Але з нагоди таких військових подій в нашій країні Нам пішли на зустріч і хочуть запропонувати льготний період 3 роки безкоштовного користування для установ цим ідентифікатором. І якщо співробітники правильно заповнять свої ідентифікатори ORCID, то тоді установа може отримувати централізовану інформацію про нові публікації, про активність різних підрозділів і так далі. Тобто це дуже цікавий і корисний в майбутньому показник, і існує така тенденція, що надалі він буде використовуватися все частіше і частіше. Отже, реєстрація. Процес реєстрації дуже простий, знову ж таки, 3 кроки. Ми використовуємо поштову скриньку, одну поштову скриньку установи, і я вам рекомендую використовувати ще якусь дублюючу свою іншу скриньку, оскільки в нас є така проблема, що ми дуже часто забуваємо свої паролі, втрачаємо доступ до поштових скриньок, тому краще передбачати декілька варіантів встановлення доступу до свого профілю. Пишіть ім'я та прізвище у тому вигляді, в якому ви використовуєте в публікаціях. Якщо ви орієнтовані на англомовні публікації, пишіть їх англійською мовою. Якщо ви часто берете участь у грантових програмах, також пишіть англійською мовою. Якщо у вас все ж таки науковий доробок більше українською мовою, обирайте українську мову. Далі, другий крок – це, власне, вигадування паролю. Тут він дуже простий, 8 знаків, буква або цифра, ну, будь-який елемент заглавний може бути. Тобто система вам буде підказувати і буде відзначати зеленим кольором всі умови, які ви виконали. Важливо на третьому кроці визначити аудиторію, яка може бачити ваші записи. Ви маєте, знову ж таки, обрати якнайширшу аудиторію, тобто для кожного. Вона промаркована таким зеленою такою піктограмкою, і ми хочемо, щоб всі бачили цю інформацію, тому обирайте майже в кожному пункті для всіх. І знову ж таки, доведіть системі, що ви не робот, і у вас буде одразу готовий ідентифікатор. Так, ну, приблизно таким чином буде виглядати ваш ідентифікатор, коли ви вже його трошки наповните інформацією. Ви бачите, що біля кожного розділу у нас є такий олівець. Якщо ви натиснете на цей олівець, то ви потрапите у Редагування і зможете змінити інформацію. Ці червоні цяточки, які навпроти адреси електронної пошти, це якраз аудиторія обмежена тим, що вашу пошту не будуть бачити. Але, наприклад, ваші посилання на особисті сторінки, Google Scholar або інші ресурси, ви, як бачите, вони зеленими цяточками, тобто це аудиторія для всіх. Я пропоную вам також так робити. Більшість інформації оприлюднюємо для всіх. Далі. Ось якраз приклад, яким чином можна редагувати прізвище, ім'я по батькові. Тобто тут є варіанти, той варіант, який відображається як заглавний, і також відомий як. Ви можете перерахувати всі варіанти, які виникли в процесі вашої наукової діяльності. Тобто ви, можливо, змінювали прізвище, одружувались, наприклад. Ви, можливо, писали деякі публікації англійською мовою, деякі публікації українською мовою. Можливо, англійський варіант був інший відповідно до тодішніх правил правопису, але вони змінилися і вже змінилися якісь букви. Тобто максимально намагайтеся передбачити всі варіанти. Так, тут ви бачите розділ, де ми можемо розмістити посилання на ті ресурси, які нас цікавлять. І як ви бачите, тут є піктограмка з гербом Запорізької політехніки. Нас в першу чергу цікавить посилання на сайт Запорізької політехніки. Тобто ви бачите, що є плюсик такий у круглій кнопочці, це додати ще одну строчку, і тоді ви можете вписати перший рядок – це назва цього ресурсу, наприклад, Scholar Google, а другий рядок – це безпосередньо гіперпосилання. І знову ж таки зверніть увагу, що він має бути видимий для всіх, тобто у нас зелена кнопочка задіяна. Так, ну а тепер згадаємо, що ми колись робили файл Citation, де ми зберегли інформацію про наші публікації, і у розділі праці або роботи, або публікації ви можете додати інформацію про ці публікації одразу оптом всі ті, які були згадані в профілі Google Академії. Тобто ви натисніть кнопку «Добавить», вам випаде таке контекстне меню, Обираєте «Добавить BibTeX» і одразу вам запропонує або зберегти всі публікації, або, можливо, ще в процесі додавання деякі публікації викреслити. І знову ж таки, ви можете навіть <clears throat> на цьому етапі коригувати інформацію і, можливо, деяка інформація некрасиво перетягнеться, і можна просто обрати той варіант, який вам більш подобається, або просто прибрати цей варіант взагалі. Далі, ну, я взяла для прикладу, як має виглядати сторінка на прикладі Віктора Кузьміна, оскільки ми декілька років тому вже виконували подібний наказ і зробили все те, як має бути. Ви бачите, що в нас має бути посилання в розділі «Сайти та ссылки соцмереж», тобто там може бути посилання на сайт Запорізької політехніки, посилання на Google Академію, посилання <clears throat> на будь-які ресурси, де у вас є інформація, може бути ResearchGate. Я дуже люблю ресурс науковці України. Це, знову ж таки, бібліотека Вернадського його підтримує. І якщо ви захищали свою дисертацію після 1996 року, то вони автоматично вам сформують профіль і підтягнуть всі ті публікації, які є в їх фондах до цього профілю. Тобто це також цікавий ресурс. І має бути посилання на сайт Запорізької політехніки в розділі «Робота». Тобто ви маєте зазначити афіліацію, яка є наразі. Знову ж таки, якщо у вас був Національний технічний університет, змінюйте, пишіть, що ви працювали в технічному університеті до 2019 року, а з 1 квітня 2019 ви вже працюєте в Національному університеті «Запорізька політехніка». Далі. Так, ну і також можна встановити в ORCID зв'язок з іншими наукометричними базами, це Scopus і Web of Science. Але для того, щоб пов'язати з ORCID, це потрібно робити із цих платформ. Тобто ви заходите на Scopus, знаходите свій авторський профіль, ви бачите, зеленою стрілочкою позначено, є «Зв'язати з ORCID». І тоді система попросить вас авторизуватися в ORCID, і ви тоді встановите зв'язок, і в Scopus буде відображатися ваш ORCID, а в ORCID буде відображатися інформація про ваш ідентифікатор Scopus ID, і також вони автоматично підхоплять ті публікації, які індексуються на платформі Scopus. Ну, для прикладу, я тут взяла профіль Бочелюка, і я взяла той профіль, який є потеряшкою. Він загублений, це одна публікація створила окремий профіль, тому наступного вже разу ми з вами будемо докладно зупинятися на тому, як коригувати інформацію на платформах Scopus та Web of Science, і які помилки можуть бути, і яким чином цих помилок бажано уникати. Так, ну і також можна встановити зв'язок з ORCID з платформою Web of Science через профіль Publons. Там в налаштуваннях профілю в розділі афіліація або аккаунт ви можете знайти пункт ORCID і можете приєднати свій профіль знову ж таки. Система попросить вас авторизуватися в профілі ORCID і приєднає його, і буде ця інформація відображатися і на Publons, і мала би вона також автоматично відображатися і в ORCID, але цей інструмент якось не дуже спрацьовує. І тому є такий варіант, що ви просто там, де в ORCID можна вписати посилання на інші сайти і соціальні мережі, ви можете таким же чином зробити посилання на свій профіль в Publons. І тоді у вас в ORCID буде зібрана вся інформація про всі авторські сторінки, про ваші блоги, ваші соціальні мережі, ваші профілі в Google Академії, будь-де, де забажаєте. І все це зібрати в одному місці дуже зручно. І потім, коли ви встановите зв'язок з ORCID на Publons, можливо, інформацію про публікації також імпортувати з ORCID в Publons, якщо вам це потрібно. Ми також наступного разу на цьому зупинимось. Ну і якби це все поки що, що я хотіла вам сказати. Є адреса поштової скриньки, куди ви можете відправляти свої запитання, якщо вам вдруг щось стане незрозумілим. Можливо, зараз в чаті ми знову додамо ті інструкції, які я вже згадувала. Можливо, вони вам будуть корисні, будуть нагадувати, яким чином діяти, коли ви будете коригувати свої профілі. Ну і якщо у вас є запитання, ви можете задавати свої запитання. Є питання?
Можна я запитаю, Ганна Мелаша, кафедра захисту інформації? Таке питання. В мене була реєстрація на gmail адресу на всіх профілях. Я повинна якось перереєструватися на ZPEDUA чи додати тільки?
Так, у вас була реєстрація де?
В Scopus, в Publons, ну, в ORCID на gmail адресу я користуюся.
Ну, для Scopus і Publons це фактично не дуже важливо. Але якщо вам може, ну, можливо вказати як другий варіант, там є дублюючі скриньки для того, щоб не втратити доступ, але, в принципі, може бути і Gmail.
А ЗП, от було написано, що потрібно ЗП ЄДУА, щоб була основна, де саме в ORCID вона повинна присутня бути?
Скринька
Обов'язково.
у вигляді ZP EDU.ua нам дуже важлива у Google Академії, і, ну, фактично вона ще буде використовуватись в Scopus, але це для підтвердження на етапі передання інформації про публікації, коли ми будемо зв'язувати з ORCID. Так, ще я бачу в чаті якесь питання.
Угу.
Добрий день, можете, будь ласка, підказати, як додати свою роботу в ORCID за допомогою ідентифікатора DOI? Декілька місяців немає змоги це робити, пише невірний ідентифікатор. Якщо ви все робили правильно, а цей інструмент там же, де і роботи, там же, де ми BibTeX додавали, то, скоріш за все, проблема в самому ідентифікаторі. Тобто видавець якусь помилку зробив з ідентифікатором, і тому система не знаходить відповідники. Ви можете додати іншим чином, ви можете просто вручну заповнити там табличку і всі поля вручну занести. Тобто назву окремо, там місце публікації, джерело, де буде розміщено запис відеоконференції. Ну, можливо, на YouTube-каналі Запорізької політехніки, але в нас трошки трапилась невдача, не записався початок цього заходу. Так, але, ну, скажімо, за потреби ми можемо повторювати цей вебінар і, можливо, деякі моменти ми будемо більш докладно розглядати. А наступний, якщо нічого не зміниться, у нас буде за тиждень, також в середу і також приблизно в цей же час. Так, ще питання є? Можете підказати, до кого звертатись для зміни університетської пошти? Ну, Центр інновацій. Це до них. Вони видають поштові адреси. Так, підкажіть, будь ласка, як об'єднати два профілі в Google Академії? Так, вам потрібно відновити профіль до двох профілів, і якийсь з них можна тоді видалити. Але навіть якщо ви нічого не будете робити, через певний час вам на поштові скриньки прийде якесь попередження від Google, вони скажуть, ми помітили, у вас є два профілі, а не хочете ви залишити один з цих профілів. Якщо ви не оберете, то ми залишимо ось такий профіль там, до такого-то терміну часу.
Тому, перш за все, не втрачайте доступ до своїх аккаунтів. Ще питання? Так, наступного разу ми будемо розглядати Scopus та Web of Science та як правильно писати афіліацію нашої установи і які помилки найчастіше зустрічаються в роботах наших науковців на платформах Scopus та Web of Science. Якщо питань більш нема, то тоді дякую за увагу і до побачення наступного разу. Пишіть на пошту питання.